Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я вам розповім про свої плани. <laughs> Не знаю, як вам, але в мене вже, знаєте, відчуття, що потрібно готуватись до ось цих новорічних всіх свят і так далі. Вже таке є бажання в магазинах, вже все в новорічному декорі. Тому, я думаю, ну, пора почати з того, щоб складати плани. Почнемо <laughs> спочатку. Я обожнюю складати плани, обожнюю їх потім не виконувати, але це вже інша історія. І це такі плани, хотілося б мені вірити, що на грудень місяць, але беручи до уваги, що я восени прочитала <laughs> мало книг, але, але хочу сказати, що зазвичай після нечитуна в мене е, стається дуже сильний читун, і я читаю по десять плюс книжок в місяць. І я дуже сильно сподіваюся і розраховую на те, що в мене все ж таки у грудні вже складеться читун, і я прочитаю, я, е, ну, не всі, можливо, <laughs> заплановані книги, але більшу з них частину. І це плани не на весь, не на всю зиму, а ось більше на грудень, на початок січня, коли всі ці свята, ще атмосфера, потім я вже хочу літо. І так, якими ж книжками я буду собі створювати ось цю новорічну атмосферу? По-перше, з минулого року, в мене, здається, вона також була в планах. Це е, Лорі Гілмор і її The Christmas Tree Farm. Я минулого року почала її читати, прочитала, можливо, а ось <laughs> закладинка, хотіла сказати, можливо, сторінок тридцять, тридцять шість. Ось, і якось в мене далі не пішло, якось я не подружилася зі слогом Лорі Гілмор. Але зараз я прочитала восени її книжку The Pumpkin Spice Latte Cafe, щось там таке. І я зрозуміла, в чому прикол побудови тексту, скажімо так, у Лорі Гілмор. Пише дуже простий текст, там дуже прості е, діалоги, але вона любить іноді згадати, що можна якось, знаєте, з викрутасами описувати і те, що відбувається, і потім йде, там, знаєте, кілька сторінок ось такого ось гарного тексту. А потім знов-таки, знаєте, нормальний сучасний слог. Ось, і спочатку я це не зрозуміла, але потім, коли прочитала ту книгу, зрозуміла. І так, що в нас тут? В нас тут наша головна героїня, звичайно, у нас це любовний роман. А наша головна героїня приїжджає до маленького містечка. Я так розумію, що всі події книг Лорі Гілмор, ось це там Strawberry Cafe, Cinnamon Roll Cafe, или Bookstore там, Pumpkin Spice Cafe і ось Christmas Tree Farm. Це все відбувається в одному містечку маленькому, дуже такому сказковому. Всі там такі зайки-бубочки, такі всі, знаєте, райдужні і все таке. Ось, і тут е, в нас головна героїня приїжджає в це містечко, там купляє ось цю Tree Farm, і якраз, знаєте, напередодні Різдва продавати ялинки, але в неї якось з бізнесом не складається, і поряд є дуже гарний сусід, який приїхав з Каліфорнії на відпочинок, на Різдво, і якось в них там закручуються відносини. Цікаво буде порівняти, вже є досвід <laughs> читання Лорі Гілмор, а, чи це така ж буде книжка, знаєте, просто ні про що, просто дуже солодка. Мені здається, що так і буде. Ось, але якраз таке і потрібно читати. Ну, хочеться, хочеться такого почитати а, перед Різдвом. Далі е, я купила собі вже свою улюблену Джо Томас. Це такий спойлер до книжкових покупочок. Я купила її книжечку Christmas at Hollybush Farm. Ось, ну і тут також буде любов на любов. А в нас тут наша головна героїня знов-таки приїздить в маленьке якесь містечко, десь сніг, на... перед Різдвом. Також на якусь чарівну ферму вона, ферму гостролиста приїздить, і ферма зараз в занепаді, і вона якось вирішує це все якось відновити, веде соцмережі, намагається якось просувати цю ферму, розкручувати її. І їй, як тут пишуть, приходить е, такий помічник Санти, регбіст Лью. Чудово, думаю, буде помічник Санти. Мені дуже подобаються книги, книги Джо Томас, тому що вони дуже-дуже легкі. І там сто відсотків буде хеппі-енд, і слог тут, на відміну від Лорі Гілмор, постійно такий, знаєте, не стрибає туди-сюди, з крайності в крайність. Ні, просто звичайний слог. Ось мені цим вона і подобається, дуже легко читається і взагалі мозок не не вмикається. Все ж таки англійською читати трошки важче, ніж українською, але тут взагалі, взагалі цього немає, просто летить. Так, далі, що ще в мене з планів? Одненька е, книжечка, здається, в мене в планах, а не різдвяна, не зимова, можливо, там, звичайно, і буде зима, але це четверта частина з циклу про П'єдро Джербера від Доната Карізі «Дім тиші». І е, я просто ну, не могла пройти повз, ну, я дуже чекаю, я обожнюю Доната Карізі, і як виходить, я одразу все читаю. І тут у нас так особливо в анотацію я не буду заглиблюватись, тому що все ж таки цикл потрібно читати поспіль книги, не пропускати. Але тут в нас до П'єдро Джербера, який є дитячим гіпнотизером, приходить маленький хлопчик, в якому сняться дуже страшні сни. Ось, і якось ці сни починають впливати і на самого П'єдро Джербера. Ось щось таке має бути. Трошки полякаємося у грудні. Ну, як полякаємось? Ну, така, знаєте, буде темна атмосфера. А, обожнюю за це Карізі. Підходить, знаєте, зараз ще й темніше, вже о п'ятій темно. Буде якраз дуже багато часу читати такі книжки. Далі. Я вже дуже давно заглядаюся на, це вже серія, здається, книг, там три-чотири, здається, вже книги вийшло. Я все дивлюсь, вони мені так подобаються, але якось, знаєте, саме в грудні є ось цей настрій читати якісь більш дитячі такі книжки, коли тобі вони більш, знаєте, такі світлі, дарують надію. І ось все ж таки я вирішила взяти і прочитати книгу від Мікаеля Брюн Арно «Мемуари лісу. Спогади Фердина... Фердинанда Крота». Ось. Це така історія про е, дружбу, велике кохання, знаєте, ось це там тваринки в лісі. І там така цікава історія, що в нас наш головний герой, Лис, він є власником, так я розумію, бібліотеки, і там не звичайна бібліотека, а різні тваринки приносять туди книжки про себе. Тобто кожна тваринка щось пише про себе і туди приносять е, свої книги. І е, ці книги є тільки в одному екземплярі, звичайно. І ось до лиса приходить крот і каже, що він починає все забувати. І щоб все згадати, він хоче прочитати свою ж книгу, яку він написав. А, і тут такий каже, гаразд, зараз принесу, але з'ясовується, що цю книгу нещодавно якраз хтось придбав. І лис е, вирішує допомогти своєму другу е, кроту, і вони якось вирушають у подорож лісом, щоб е, кріт е, згадав своє минуле. Ось щось таке має бути ще з ілюстраціями, таке мімімішне, не знаю, чи придбаю в бумазі, чи буду читати в електронному форматі, подивимось, але звучить ну дуже, дуже чарівно. Ось мені здається, що це буде дуже мила і добра історія, чого я, в принципі, і хочу у грудні читати. Тому, оскільки я хочу добрі, милі е, різдвяні історії, я буду читати книгу «Вбивство у різдвяній крамничці». Все логічно.
А від Андрейна Кордані. Я говорила про цю книгу, вона якраз мала вийти, вона вже вийшла в одному з минулому відео про книжкові новинки, що має вийти. І ось вона вийшла, я її хочу собі обов'язково купити і прочитати. І в нас там напередодні Різдва в якусь крамничку різдвяну, звичайно, приходять люди щось купити, і ось двері крамнички зачиняються, і там починають відбуватися якісь вбивства, і потрібно якось врятуватись, зрозуміти, хто вбивця. І це все в будиночку Санти-магазині. Ось звучить <laughs> як те, що мені потрібно. Ну і не дуже затишне чтиво, але, але я таке люблю. Ось це всі герметичні детективи, ще й в різдвяній крамничці, це для мене. І далі, знов-таки, затишне чтиво <laughs> від Бенедикт Браун «Murder at Everham Hall». А тут у нас Лондон, вже різдвяно, так? А, сніжний грудень, різдвяно, якраз напередодні Різдва. І е, одному письменнику, який пише детективи, в, в нього начебто все було гаразд, але в якийсь момент все пішло не так, він, як він хотів, в нього якісь борги там і так далі. І тут його давня подруга запрошує його е, в гості провести Різдво якраз е, в її маєтку. Він туди приїздить, там якраз, знаєте, вся ця еліта, якісь художники, письменники і так далі. І тут е, власника будинку вбивають. Звичайно, звичайно, вони їх замело снігом, вони відрізані від всіх, е, приїхати шеріф не може, і тому він, наш головний герой, як автор детективів, бере на себе роль детектива і буде з'ясовувати, хто вбив господаря, можливо, це хтось є, ще один в будинку, або, можливо, хтось з гостей. Ось ці, знаєте, класичні детективи. Я таке обожнюю, герметичні, я таке можу читати <laughs> дуже-дуже багато, і мені воно не набридає, але дозовано, дозовано. Раз на рік <laughs> у грудні. Далі, коли я складала свої плани і думала, що ж такого зимового почитати, щось, щось атмосферне, а мені на очі потрапила книга Кетрін Арден про Small Spaces. І мені колись вона дуже сподобалась, вона така більш осіння, така підліткова дитяча історія, але з якимись, знаєте, привидами, монстрами, щось таке магічне, містичне. Ось, і я побачила, що є продовження Small Spaces яке має назву Dead Voice, і воно там події відбуваються взимку. І я. Мені це потрібно. Тож буду читати вже, так виявляється, другу частину з циклу. Там е, наші головні герої, друзі, е, підлітки, вони їдуть у, до гір на курорт. Ось, і, звичайно, що? Правильно, <laughs> знову ж таки, йде сніг. Вони потрапляють у цю сніжну пастку, вони відрізані від е, всіх інших. І ось тут починають відбуватися якісь містичні події на фоні того, що наші друзі сидять біля каміну і гріються. Тут починають е, якось з'являтися е, померлий, зниклий лижник, якісь привиди, якийсь е, мисливець на привидів. Ось щось починає таке відбуватися. І я таке люблю і буду читати. Ось, тим паче, що мені перша частина дуже сильно сподобалась. Далі переходимо все ж таки більше до таких добрих книжок. Джоан Роулінг і «Різдвяна свинка». Я також, здається, на минулий рік її планувала, але таки не прочитала. Тут повинна бути а-ля історія іграшок, коли у хлопчика оживають іграшки і вони йдуть рятувати якусь іншу іграшку. Напевно, свинку. Ось, тому буду читати. Джоан Роулінг ще, здається, мене жодного разу не розчарувала. Обожнюю, звичайно, Гаррі Поттера. Обожнюю її цикл про Корморана Страйка. Можливо, до речі, потрібно буде і його взимку читати. Вже хочеться повернутися до таких, знаєте, більш об'ємних детективів, коли історія така довга. Так. Ось, тож буду читати і цю книгу. Чи читали ви? Тому що я, якщо чесно, ні від кого не, не чула відгука взагалі. Мені здається, якось цю книгу оминають через те, що це більш дитяча книга. Але Гаррі Поттер теж колись був дитячою книжкою. Подивимось. Далі повертаємось до привидів. Я знайшла, знов-таки, рилася на просторах інтернету, що ж мені такого почитати, тому що вже дуже багато зимових різдвяних книг я прочитала, але мені хочеться ще. І я знайшла таку авторку Карен Вайт. Я взагалі про неї нічого не чула. І в неї, виявляється, є книжка, яка має назву The Christmas Spirits on Thread Street. І тут в нас напередодні Різдва живуть собі, я так розумію, пара. І тут біля їх будинку починають якісь розкопки історичні. І е, у нас е, у парі дівчина, вона медіум, вона бачить привидів, щось таке. І ось якісь привиди минулого а, прийдуть, і плюс там а, якісь мають бути історичні цінності, вони розраховують знайти, і там будуть, напевно, мисливці за золотом, ось ці всі, знаєте, ось розкрадачі могил. Щось таке має бути, взагалі нічого не знаю, просто мені сподобалась назва, потім прочитала, сподобалася анотація, думаю, а чо ні? Ось, тому буду. І остання книга.
Вона, <laughs> вона не має бути е, милою і доброю, але вона мене зацікавила так. Трошечки також темного чтива потрібно. Це Джо Хілл і його Носферату. Я у Джо Хілла нічого не читала, але кажуть, що він не менш талановитий, чим його батько, Стівен Кінг, тому я звернула давно на нього свою увагу, і тут Носферату я почитала анотацію. І тут у нас наша головна героїня. Я так розумію, коли вона була підлітком, чи там дитиною більше, вона розслідувала зникнення дітей, де якась машина-привид викрадає дітей, і ось вона в підлітковому віці на своєму якомусь магічному велосипеді намагалась вислідити цю машину. Але так трапляється, що зникає її магічний е, велосипед, і вона забуває за цю історію, але проходить якийсь час, вона дорослішає, і е, в неї зникає її син. І вона повертається е, до цієї справи. Мені почомусь, коли я прочитала анотацію, і знаючи, що це буде ось такий фільм, як <laughs> фільм «Книга жахів», а ось мені чомусь в думках не Стівен Кінг, тому що я якось не, ос- не особо багато книг прочитала в нього, а в мене в голові якась суміш, ось таке, знаєте, відчуття, що воно так буде. Це «Викрадач дітей» і «Крампус від Брома». Ось мені здається, щось таке має бути. Можливо, зовсім інше, але мені здається, по вайбу буде таке кроваве, страшне, темне, ще й тема дітей. Можливо, не зовсім таке прям атмосферне читання, але мені хочеться, ну зацікавила мене історія. Ось такі в мене будуть плани, я вам їх озвучила, сподіваюся, що я все прочитаю, що все мені сподобається, що тут не буде поганих книг. Ось, і, звичайно, чекаю на вас внизу в коментарях. Мені неймовірно цікаво, що плануєте ви читати, чи взагалі ви будуєте собі плани. А, діліться, звичайно, якимись різдвяними, зимовими, холодними, можливо, моторошними, але зимовими історіями. Тож давайте поспілкуємось внизу в коментарях. І, звичайно, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!